Так, громадо, привіт. Сьогодні, що я, рішив установити акумулятори. Отак ось вони виглядають. Акумулятор Дея? Поближче. Так. Що ми сьогодні зранку кидали селітру. Зараз на вечір теж їдемо кидаємо. Було в мене вільних пару годин. Рішив установити. Коротше, що, що тут надо? Оцим акумуляторам саме головне температура потрібна п'ять градусів тепла. Якщо нижче, вони йдуть в захист. Ну, типу помилку висвічують, ну це захист такий. Він як? Розряджатися може, а заряджатися не може. Ну, тобто, виходить, він може розрядитися, а зарядитися, як вже в заряд піде, при п'яти градусах не, не йде. Розряджатися він може там і при мінусових до мінус двадцяти. Так, дивився в інтернеті, що ж я дивився, що я придумав їм зробити, зробити такий бокс. Ну, це, що бачите, начало є. Поставив тут на таку фанеру дебелу, п'ятнадцять, ну, дебелюча фанера. І отак вони складаються. Ну, коротше, виходить, бачите, один на один, один на один кріплення прикручується до нього. І один на один виставляється, ну, як, коротше, етажерочка така. І на зиму я тут зроблю гріючу стінку. Ну, десь, я думаю, щось приобрету ще. Не дивився на якийсь гріючий коврик. Чи може, чи може навіть, і, якщо буде все нормально, то тут буду гріти у цій. У цьому приміщенні буду гріти, може. Бо тут у мене все стоять холодильники. В принципі, ну, там яблука лежать. Вже, ну, вже. Ну вони геть не померзли. Коротше, таке приміщення була колись кладовка. Чи вона зараз є. Коротше, все ненужне тут лежало. Коротше, лежить, лежить, потім викидаємо. Коротше, якийсь комп'ютерний стіл, коротше, ненужний. Тут десь така, ну, коротше, мебель. Ну, це таке. Так, отут у мене буде вугол. Ця стіна буде вся під цей інвертор. Це ще десь стіл винесу. Тут буде інвертор. Ну, тобто тут поближче, треба максимально поближче до акумуляторів. Інвертор, щоб кабеля, ну, він же ж низьковольтний, типа сорок вісім вольт, батарея ця. Поближче вам зніму. Що тут у них у нас є? Мінус, плюс, я так понимаю, це включання. Off. Ну я поки його включати не буду. Якісь U S B, це видно перепрошивати. In це вход, выход. Потім тут що там? Якось знаю, що його треба зробити, щоб він був типа головний і подчиненні, чи як їм там яким словом назвати. Ну.
М, Ну, там є ці всі провода, розводка є, то підключимо. Поки ми чотири штуки, я думаю, двадцять кіловат должно на ніч вистачать мені. Ну, це на резервне на ніч. Ну, це ж, я так розумію, двадцять кіловат, це вони не всі будуть двадцять в роботі, там м, відсотків двадцять-тридцять треба залишати. Ну, щоб вони, ну, типа, якийсь остаток і до максимуму їх теж желательно не заряджати. Так, що тут я бачу? Маса. Ну, то есть земля. Ну, там бачу, проводки є ці, земля. Ну, ще подивлюся, там хлопці відео скидали по розпаковці, буду підключати. Так, ну що, таке відео. Я ж кажу, тут буде інвертор на цій стіні, отак от на висоту подивлюся, на яку там треба. Тут інвертор, тут щитова. І потім, може, може колись буде, докуплю аж туди до потолка оці, оці, коротше, оці акумулятори, якщо треба буде. Так що вам така казочка на ніч. Як кажуть, поїхали далі.